Друзі, всім привіт! Дві нові посилки у нас на новому каналі. Вирішив я тепер знімати відео покоротше, менше посилок. Ну, думаю, максимум дві буде відео. Так буде, думаю, цікавіше. Купив я от дві лампи, щоб вам було краще видно. Все для вас, все для підписників. Підписуйтесь на канал, будь ласка. Давайте перейдемо до посилок. Так, дві посилки у нас з трикодами. Одна долетіла. Останній раз на пошті китайській була дванадцять днів тому. А друга, друга, друга сімнадцять. З моменту замовлення. От дві посилки. От, тепер я так буду ставити ноутбук і буду вам говорити, скільки часу минуло з моменту замовлення. Двоє посилок були відправлені шостого березня. Тобто двадцять, двадцять п'ять днів, так? двадцять п'ять днів дві посилки летіли. Відправились один день і один день прилетіли. В принципі, от тут у нас нічого не вказано, тут був мій адрес, і нічого китаєць не вказав. Тут у нас ер це Hobby сто грам і сім доларів оцінено. Ну, я тут знаю, тут окуляри навіть на ощуп. Тут, ага, тут по три коду я подивився. Ця посилка коштує долар і шістдесят центів. Отак. Китаєць молодець, за долар шістдесят центів. Дав мені з трикодом посилку, все нормально трекнулось. Посилка по трикоду в мене вдома. Ця коштувала три долара п'ятнадцять центів окуляри. Ну, китаєць оцінив сім, ну це зрозуміло, щоб їх менше нею кидали. Так, давайте розпакуємо, вже подивимося. Багато ще сьогодні посилок. Буду знімати відео. Отак він просто нас накидав. Ну, але, в принципі, силіконові от такі рибки. Достатньо вони такі тверді. Я думав, вони будуть от шість є, так? Ну, добре, то проста посилка, нема на що навіть дивитися. От, окуляри у нас вже поцікавіше. Окуляри такі, як Кена Блока, Spy Plus. От так у нас не дуже добре у нас запаковані, але я бачу, з ними все добре. От. Пише у нас тут блок Spy Plus.
Отак от, навіть все добре видно. От бачите мене. Знімаю я на планшет. Потім якось вам покажу. Тут трішки не видно. Поцарапаний трішки. Так, так, так. Ну, в принципі, нормально. Що там зараз я поміряю? На мене підходить. От, в принципі, так от у нас. Все, дякую всім. Підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх, ссылки нижче. Всім па-па.